Настане день, нас всіх спитають, що ви робили в час борні? А я терпів, раб гордо скаже, не чув я більшої дурні. Терпіли, збоку поглядали, були ніхто, ніде, ніяк. І час від часу лиш скавчали. Чому все в нас погано так? Жили, як воші на собаці, все їхали, куди везли, і все скавчали безкінечно, а інші віз за вас тягли. Аби було корито повне, ось філософія свині. І не цікавить те, що зовні, тому й живе весь час в багні. Чи ж є різниця між свинею і тим, хто шлях такий обрав? Так, є, суттєва. Свині кращі, тому що не качають прав. Слава Україні! Перемога нам всім!